Так.
Будемо розпочинати.
Что значит?
Все, розпочалося. Запись идет, так что хорошо.
Так, зараз завантажимо.
Одного Ваню. О, мама его выкинула.
Смотрит, что правильно. Тут все слышно.
Зараз, зараз завантажимо.
Так, а ну-ка. Ну, хто тут?
Ой, и Владик здесь.
Владик.
Владик даже. Компьютер еще здесь.
Да, я на компьютере занимаюсь, как мне еще онлайн делать.
Да.
Давай.
Добрий ранок, добрий ранок.
Опять только я на маму.
Привет, Владик.
И Владик. Владик.
Так. Сніжинка зимова залетіла до нас і вколо велика зібрала всіх нас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось, я вам, ви мені. Давайте один одному посміхнемось, щоб у нас був чудовий настрій. Дітки, коли я сьогодні відчинила вікно, до мене залетів ось цей конверт і потрапив мені прямо в руки. Як ви думаєте, що там? Що може бути в конверті?
Письмо.
Так, лист. А скажіть, чи ви хочете дізнатися, що у листі?
Да.
Так.
Супер, давайте дізнаємось.
Да.
Добрий день, діти!
Вау, как.
Я королева незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Знаю, що ви дуже розумні, кмітливі дітки. Тому я вас запрошую до себе в гості. Але перш ніж потрапити до мене, вам потрібно пройти через чарівні зупинки, на яких вас будуть чекати завдання. Чекаю зустрічі з вами. З повагою, королева. Скажіть, як ви гадаєте, якої країни це королева?
Цифр и фигуру.
Так, а як ми можемо одним словом назвати, якщо там геометричні фігури, цифри, задачі, то це королева чого? Мовлення чи математики?
Математика.
Математики, вірно, так. Перша в нас зупинка називається чарівні задачки. Зараз я пропоную вам взяти аркуш в клітиночку та олівчик.
Да, у мене є.
У меня есть окошко, котиночка, котик.
Так. Підготували? Добре.
Да.
Отже, слухайте задачку, а потім будете записувати її. 8 спілих грушок. На гілочці гойдались. 3 грушки з'їв Павлушка. То скільки груш зосталось?
Один.
Чому ти так, як ти так вирішила, Машуль?
Ну, потому что было три, и две упало, и осталось.
Давай я ще раз вам нагадаю задачку, слухаємо уважно. 8 спілих грушок на гілочці гойдалось. 3 грушки з'їв Павлушка. Скільки грушок зосталось? Перше, що ми будемо записувати? Скільки грушок було?
Один.
8.
8. Отже, спочатку ми записуємо 8. Що далі відбувалося?
Мінус, мінус, мінус.
Відняти, так, тому що Павлушка що зробив? З'їв. Якщо з'їв, то ми ставимо знак мінус, віднімання.
Пиши 8.
А скільки грушок з'їв Павлушка? Хто мені нагадає?
Маленько.
Две. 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 Две.
А ще хто як гадає?
Мне кажется, 3.
3. 3 грушки з'їв Павлушка.
3 пиши.
Так.
Мінус.
Отже, після знака мінус ми з вами записуємо яку цифру?
Тройку. Тройку.
3. Молодці.
3, як будто з.
2.
Так, схоже на букву З.
Так.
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 Болтают.
Потім який ставимо знак, коли ми дізнаємося?
Мінус. Дорівнює.
Як там у нього?
Равно.
Так, дорівнює.
Блін, я забув просто этот знак.
Нічого страшного, сьогодні нагадаємо. Дорівнює і скільки ж, хто вже вирішив, скільки залишилося? Скільки зосталось грушок?
5.
5. Молодці. Перевірте, всіх так записано.
Ні, да, в мене так. У мене вже перший вираз записаний.
Ой, я здесь неправильно написала, что математики нет.
Супер, молодці.
І все.
Ой.
І все, все.
Так. Наступну будемо задачку вирішувати?
Да-да-да.
Да-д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 а.
Так. Приготували вушка і слухаємо. 5 маленьких більченят. Отже, першу циферку яку будемо записувати?
5.
5. Записали цифру 5.
5. Так, где мои цифры?
Белка.
Так. У кубельці спали, а ще троє більченят по гіллі стрибали. Всіх тих діток полічіть, мамі більці поможіть. Якщо нам потрібно разом порахувати всіх більченят, який знак будемо ставити?
Плюс.
Плюс, так, знак додати. Дія додавання.
І 3, ще 3. 3.
Молодець, Вань, так.
Я дуже спостережливий.
Супер.
Який знак після троєчки будемо ставити, коли ми вже вирішуємо?
Дорівнює. Дорівнює.
Дорівнює, дорівнює, дорівнює.
Дорівнює. Так, і скільки ж буде разом?
8.
Ні.
Молодці, перевірте, всі правильно записали?
Сейчас.
Я да, я да, я да.
Так, хто мені хоче прочитати вираз цей?
Ну, я хочу.
Давай, Машуль.
5 до и, а не 5 плюс 3 равно 8.
Так, 5 плюс 3 дорівнює 8. Молодці, розумнички. Всі встигли записати, зайчик?
Да.
А я не.
Я тебе почекаю, Владик.
Я сейчас не ту сторону.
Я тебе чекаю, зайчик.
У меня не ту сторону получилось.
Я замовляв.
Угу.
Давай ти будеш писати. Тільки маленький пиши. 5.
Вместе с Милочки было письмо от королевы.
Так, Дашуль записала, зайчик?
Ну так, пиши маленькими. Хорошо?
Дашуль вийшла, встигла, зайчик?
Вот королева они подошла.
Да.
І давай я почекаю тебе. Ось внизу написано, бачиш, зайка?
Не надо.
Вот так. Будет очень хорошо. Так, так видно вам.
Да, у мене теж така сама шмаш. А, як тебя?
У него такая же.
Только она уже майже не работает.
Всі записали? Владик записав, зайчик?
Да.
Молодець.
Ще цифра.
Ти що не бачиш?
Розумничок. Так, йдемо далі.
Так, дай давай. О, что это за дерево?
На узліссі 5 дубочків. Поряд з ними 5 клиночків. Поміркуйте і скажіть, всі дерева полічіть. 5 дубочків.
5.
5 і 10. 5, 10.
Молодець, буде 10. Молодець, Владик, розумничок. Дякую.
Ой,
Написал.
Отже, наше розв'язання буде 5. Хто мені прочитає?
Я хочу, я хочу.
Давай, Вань.
5 плюс 5 дорівнює 10.
Молодець, супер, розумничок, дякую. А, всі записали?
я еще не написала.
А я все
Я не написала.
Чекаю, чекаю всіх. Дашуль, встигла, зайка?
Да, да.
Чудово.
Я и то, и то написала. Я тоже забыл.
Розумник. І Владик молодець. Розумнички мої. Так, йдемо далі. Купила в крамниці сестричка 7 7 метрів шовкової стрічки. 3 метри віддала. А скільки ж собі узяла? Якщо 3 метри віддала, то ми будемо ставити знак плюс чи мінус, якщо віддала?
Мінус.
Иду.
Звісно, мінус.
4 буде.
Молодець, Ваньо. Даш, прочитаєш мені розв'язання, зайка?
Маленькі цифри.
Дашуль, прочитаєш, кить?
Мінус 3
Добре.
дорівнює.
Давайте запишете, а потім мені хтось прочитає. Що ж ви записали?
Я записав.
Давай, Владик, прочитаєш мені, що тут у нас написано?
Я записала.
7 і 3 і 4.
Так, а між 7 і 3 який знак у нас, зайчик?
Знак
Угу. Як він називається?
мінус.
Мінус, розумничок, 7
І дорівнює. І дорівнює.
і дорівнює. Супер, дякую тобі. Молодець, розумничок. Всі записали, дітки?
Да.
Нове задання.
Розумнички, йдемо далі. Петрик книги протирав, на полиці їх складав. Ось поклав він 6 книг, потім ще 4. Довго думав і гадав, скільки ж всіх книжок поклав. Як ми запишемо розв'язання?
Плюс. 6 плюс. Із
Скільки потім ще книжок поклав?
4.
4. І разом вийшло в нас?
9.
Точно 9?
Ні, да. Ой. Я за.
10. 10.
10. Молодець, Владуська. Хто мені хоче зачитати? Що ж ви написали там?
Про книжки. А, давайте я.
Давай, Машуль.
Давайте я.
Прочитай мені, будь ласка, цей вираз, як ми розв'яжемо.
6 плюс 4 равно 10.
Дорівнює 10. Молодець, дякую, Машуль.
У меня есть линейка, если что, я измеряю.
Супер. Так, всі записали, котики?
Да.
Да.
Йдемо далі. Зупинка 2. Сусіди. Давайте зараз з вами пригадаємо розумничок, Владусік.
Я записав.
Гарно дуже, молодець. На цій зупинці ми з вами зустріли не звичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім...
А нам це треба переписати?
Ні, писати не потрібно, будемо так відповідати.
які зовсім не знають своїх сусідів. І королева дуже хоче, щоб ми допомогли цифрами. Допоможемо, дітки?
Да.
Да. Да.
Супер. Так, Ванюш, назви мені, будь ласка, сусідів першого будиночку.
4, 6.
4 та 6. Всі погоджуються, дітки?
Да.
Супер. Хто хоче назвати сусіди наступного числа?
9.
Число 9, а сусіди в нього які?
8 и 10.
Супер, Даш, дякую. 8 та 10. Владік, які сусіди наступного числа?
10.
Ні, числа 2, зайчик.
2.
Попереду в нас який сусід?
3.
3 позаду, молодець, а попереду
Кстати, я не успеваю делать.
3.
1 і 3. Розумничок, дякую. Так, Машуль, сусіди числа 7.
Сейчас.
8 и 6.
Дякую, Дашулі, але я питала Машулю. Дякую. Добре, йдемо далі. Давайте з вами гарненько розглянемо. Чому в мене ось ця штучка? Так. Розглянемо, які в нас бувають лінії. Дивіться, якщо ми будемо подорожувати до королеви на санчатах, то в нас буде лінія, хто мені нагадає, як вона називається?
Хвиляста.
Ладно. Ладно.
Крива. Крива.
Крива.
Якщо на літаку,
Ровная буде.
Ловде.
Ме.
Да.
пряма.
Я
А якщо будемо стрибати як зайчик?
Ламане. Ламане.
Ламано.
Ламане.
Ладно.
Молодці.
Лабады, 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 лабады.
Машуль, підскажи мені, будь ласка, як називається лінія зеленим кольором?
Прямо.
Ловна. Ловна.
Пряма.
Ба. Пряма.
Пряма. Так. Ванюш, підскажи мені, будь ласка, як називається лінія червоного кольору?
Хвиляста.
Хвиляста. Так, Дашуль, підскажи, будь ласка, як називається лінія фіолетового кольору? Ніби хтось пряму взяв і зломав. Яка вона?
Согнута.
Ламана. Ламана.
Лабада.
Добре. Владічок, десь я тебе ось о, потеряла. Владічок, як називається лінія синього кольору?
Синюка.
Так.
Така вона як хвилька наче.
Ванилья.
Хвиляста.
Лея.
Хвиляста, розумнички. А зараз пропоную всім встати за столиків і трішки розімнутися.
А что делать будем?
Будемо трішечки розминатися. Робити фізкульт хвилинку.
Зарядку делать? Так, я возле елки.
Я люблю це.
Так, я вам проговорюю, а ви виконуєте рухи. Домовились, бо в мене можливості встати нема, на жаль.
Я с елкой танцую.
Супер. Раз, два, пострибали. Пострибали, як зайчики. Три, чотири, знову стали. Лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли. Потім знову підвелись, покрутились, звеселились, усміхнулись і за науку знов взялись. Сідайте знову на стільчики.
Упала.
Продовжуємо далі. Зараз ми з вами
О,
будемо... Так, ось.
о, я себя вижу. <laughs> Я себя вижу.
Супер. Зараз ми з вами будемо шукати ключ. Для цього вам потрібно листочок в клітинку
Да, у мене вже є.
<laughs> Опять.
і олівець.
Ваня, Ваня, я тебя один. Я тебя только тебя вижу и все, тебя. Тебя одного.
Так, приготували листочок в клітинку?
Да.
Да.
Я буду вам називати, а ви будете рухатися по клітинки. Зараз завантажиться мій листочок в клітинку, щоб вам всім було дуже гарно видно. Так, нам потрібно зверху відступити 8 клітинок. Я зараз візьму червону ручку, щоб вам було краще видно.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8.
Кто-то в чате пишет.
Палочку нужно. Я уже
Ставимо крапочку. 1, 2,
А я забыл ключ.
палочку.
6, 7, 8.
А коза так получилось, я там было.
У меня.
Всім видно, зайчики, аркуш в клітиночку?
Да.
Да.
І дві відступаємо праворуч. Поставили крапочку.
Я уже случайно перепутал, я чуть-чуть перепутал.
Ось як у мене.
Я сделал 6 клітинок отступил от нас.
Нічого, відступи на дві клітинки нижче, вийде 8.
А я поставь.
А я тоже чуть-чуть неправильно.
Сейчас, Ваня, пишите.
Нічого страшного. Перерахуйте ще.
Поставили. Тепер нам потрібно провести одну клітинку вгору. Проводьте, а потім я проведу.
До лапочки в голову.
Від крапочки одну клітинку вгору.
Это доходим до лапочки и туда?
Ось так, одна клітинка вгору.
Я заберу.
Ой.
Супер. Так, почекай.
Я не класс.
Ну, сделай сам.
Я сейчас только покажу, но не получилось.
Так. Так, вибачте, ні, не вгору. Зараз.
О!
Не вгору, Алла помилилась. Одну клітинку праворуч.
Куда? А, туда? Все, я понял.
О!
Я уже понял, как надо <laughs> делать. Я трошки получилось.
Мне получилось.
Я уже я не могу.
Одну, Владик, одну клітинку праворуч.
Потім вверх чуть-чуть, я вверх.
Потыкаю правую.
Потім вверх.
Супер. Три
Туда, туда.
Такой карандаш.
клітинки. Три клітинки вгору рахуємо. Одна, дві, три.
И... Ой. Так. Я вроде сделала.
Одну клітинку праворуч.
Получается какая-то х.
Одну клітинку,
Еще добавить.
Или змея какая-то.
одну клітинку вниз.
А нет, да. А ну-ка, кудись.
Вот.
Одну клітинку праворуч.
Ой. Ну, вот. У нас, я думаю, что мы сейчас сделаем уточку.
Одну клітинку вгору.
Я забыл.
О, ты сделала.
Молодець, Владусь.
И я сделала.
Одну клітинку праворуч.
Плюсики сделай. Так.
О,
Я уже так и сделал. Смотри, я вот так сделал. Я тоже.
Одну клітинку вниз.
ну-ка, так, у нас хомячок какой-то получается. Не зайчик, не зайчик какой-то, не знаю.
Одну клітинку праворуч.
А. Ну точно зайчик получится.
Одну клітинку вгору.
Получается майнкрафтский заяц.
<laughs>
Подивимось в кінці, що ж наша отримається.
Ой.
Одну клітинку праворуч.
Ой.
Вибив.
Вниз.
Три клітинки вниз.
Ой. Так, три.
Давай три клітинки вниз, Маш.
Раз. Так. Так, тут.
Получился королевский заяц.
Так. Слухаємо уважно. Шість клітинок праворуч.
Шість.
4, 5, 6. 6 готово, 6 готово.
Раз.
Офигенно.
Я зробив.
Я уже знаю, я знаю, какой мы делаем уже.
Плюсик розумна.
Ключ?
Побачимо? Так, далі чотири клітинки вгору.
Я бачила. І я бачила.
4 вверх.
Так, чотири вгору.
Готов. Получается, какой себе замок упадет дерево.
Дашуль, ти встигаєш, зайчик? Отримується, Даш? Так. Далі. П'ять клітинок праворуч.
5 готово.
П'ять готово.
Молодці.
Какой себе
О!
Дев'ять клітинок вниз.
Дев'ять. Дев'ять.
7, 8, 9. Готово, короче. Какой получился, какой себе замок будет.
Ну да, замок какой-то.
І провели дев'ять клітинок вниз.
Да, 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 да.
Да-да, ду-ду-ду-ду.
П'ять клітинок ліворуч.
Не очень.
Час.
Ой, это... Смотри, все правильно делаю.
Всі провели п'ять ліворуч.
Да.
Супер. Тепер чотири.
Я зробив.
Так тобі
Зробив, молодець, чотири клітинки вгору.
Ой, я неправильно сделала.
У мене було два рядочка, блін.
тобі клітинки надо було, да?
Подивись, де в тебе помилка, Машуль.
У меня сетевочки нет. Смотрите.
А в мене такой получился, получается, такой,
Наведи правильно.
Супер.
Наведи правильно.
два рядка.
Нету.
О,
Так.
Девочка идет.
А куда ты
Дашуль, ти зробила, Даш?
Я не знаю.
Де ти зупинилась, кить?
Нигде.
Заплуталась трішки?
Просто мама меня будет ругать.
Почому? Ми ж тільки вчимося, зайка. Ми сьогодні вперше це робимо, нічого страшного.
А у мене получается.
Дашуль, давай я потім надішлю мамі на Viber, і ти дома потренуєшся, давай?
Мне давай бумага.
Допомагає тобі?
А у меня нет.
Я сам.
Ти розумаха, молодчинка. Так. Далі 12 клітинок ліворуч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
6, 7, 8, 11, 12. О, це вообще.
Я забыл.
Супер. Одну клітинку вгору.
А у мене два клітинки, дві вверх.
Значить, ти ось тут не 4 підступив, а 3.
Я забыла.
Ні, я
Я забыл.
Нічого страшного, Ванюш.
чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири.
Супер, молодець, Владуська. Тепер нам потрібно з вами подивитися, що ж в нас отрималося. Що це?
Ключ.
Це схоже на ключ.
Ключ.
Так, давайте з вами ще намалюємо отвір всередини ключика. Хто який хоче, хто хоче маленький, хто великий, але щоб він рухався по лінії клітинок. Я зроблю ось такий великий.
Хочу.
Ось в мене готовий ключ.
У меня маленький. У меня так.
Ключ.
Такой маленький.
У мене.
У меня на ключ, конечно, не сильно похоже. Я страшно.
А зараз в кого є кольорові олівчики, розфарбуйте цей ключик.
Вот это
Я розфарбую этого вообще желтый.
Вот такой
Золотой.
Будь-яким кольором, який вам захочеться.
сундучок подарили. И так раз вот такой сундучок подарили. А там карандаши всякие. Там карандаши мои.
Так, молодець, Владусь.
Стойте, стойте, стойте.
Зафарбовуй.
Я уже... Я покажу.
У мене тут ключ получается.
Я не нахожу карандаши. Карандаши искать. А, фу. Ребята, ой, я опять только вами вижу.
Так.
Так, вот мой. У меня его нет.
Знаешь,
Я его синим сделать хочу.
Ну, добре.
Что здесь синим?
Машуль, ти зафарбувала, зайка?
Сейчас.
Готово. У мене готово, вот готово. Ключ золотой.
Уже класс.
Дуже гарно, супер.
А поставь червоний
Золотой ключ.
У меня он синий.
колір.
Червоним зробив? Добре.
А в мене золотой ключ.
Розмальовуй. Розмальовуй.
У меня синий. У меня внутри только синий. У меня белый, внутри синий.
Да если только стенку сделать, и все.
Зафарбували зайчики?
Да-да-да, Милочка, привет.
Так, надо розфарбувати.
Я здесь еще не доделала кое-что. Ай.
Нет.
Ключ розфарбувати.
Дашуль, виходить зайчик?
Ага.
Супер. От ви виконали всі завдання від королеви і потрапили до неї у палац. Скажіть, будь ласка, що вам сподобались, які завдання вам сподобались виконувати?
Мне рисовать ключа.
И мне тоже. Очень интересно.
Рисовать.
А хто мені нагадає, які лінії ми з вами бачили?
Прикол.
Маша.
Машуль,
Я знаю.
зараз, Ваньок, почекай хвилинку, почекай хвилинку, будь ласка.
Ламана.
Маш, які лінії ти?
Повторите еще раз.
М?
Повторите еще раз. Повторите еще раз.
Які лінії тобі запам'ятались? Назви яких ліній запам'ятались? Які бувають?
Прямые.
Пряма.
Прямые.
Ще яка є назва, Вань?
Ламана. Ламана.
Ламана. Ще яка буває? Від санчаток у нас була яка лінія?
Хвоста.
Ні.
Ясно.
Хвиляста. Так, від санчат хвиляста.
О.
Добре. На цьому я з вами прощаюся і чекаю вас в п'ятниці на малюванні. До нових зустрічей та до побачення!
До побачення.
Пока. Пока.